Допоміг, і ми тут зробили повністю. Поки що ми тут тільки. Я потримаю.
Ой, яка добрий день, смачного. Смачного.
І що, як відгуки діточок?
Ну, діточки всі заходять сказати нічого. Ви ж самі бачите, як вони всі.
Вам смачно? Тобі смачно, так? Да? Класно.
Треба добудувати.
Добрий день.
А як тоді, що? Ну, мені говорив, що вони тут чисто фізично бачу, особливо.
Дуже багато діток.
Так, дуже багато дітей. Але
Добрий день.
Круто, і самі меблі, і все.
Так? Подобається?
На вас дивляться з такими очима.
Ну, так, хто це? Тут такий дядько прийшов. Знаєте, так?
А тут добавку просять чи ні? Добавки вам не дають?
Ірина Петрівна, дайте їм звикнутися з
Смачного. Смачного.
Я не пам'ятаю, як тут було вже. Я хотів з вами глянути, як стало.
Ви згадайте дві роздягальні, ті, що були, то вже не роздягальні.
Добрий день вам.
Тарілки. Ще ми коли вже проводили ту нараду для керівників, щоб вже повідкривати, вже визначили проблему, що треба купити нові вілки, нові ложки. І якщо все буде добре, то до середи вони мають бути, плюс черпаки.
Це інше, да, от тут всі кастрюльки. Дивіться, да, які тут, бо тут ви знову не можете бачити, а середина.
Ну, ці дівчата краще розкажуть вам. Дмитро, як побачите. Да, тут одна плита коштує щось 140 тисяч. Можете уявити, все імпортне, все відповідно вищого гатунку. Що ж будемо сказати? Дівчата, ну,
Що зараз вариться борщик, так?
Макарони, буряк.
І що, швидко? Зручніше? Зручніше зараз, швидше, так?
Дуже гарно, дуже.
То що, трошки тепер більше часу поспати є чи немає?
Ні.
Немає.
Ходили на 6, тепер на 4.
Все таке саме корисне, смачне, але з легшими зусиллями, так?
Перший день сьогодні.
Ми перший день.
Треба адаптуватися, треба техніку до кінця.
Де навчитися ще, да.
Нам треба пару днів, щоб ми війшли.
Да, щоб вже знали, що, де і як.
До зручного легше звикати, ніж навпаки.
Точно.
Ні, ми приходили ж, до нас приїжджав зі Львова, ми все робили, все було. Сьогодні рано не можемо включити.
Перенервувалися.
Так. Стрес трошки отримав.
А на мобільний додаток встановили?
Встановили.
Тобто тепер що можна онлайн готувати чи як?
Йдемо далі.
Буває? Буває. Але ми все зробили, все. Діти в нас нагодовані, це саме основне.
Ну, тут більше приміщення, ніж в 9-му.
Більше, так? Чи
В 9-й школі вони менше. В 16-й школі була можливість просто зробити їх більшими, і тому це набагато зручніше.
Є морозильна камера окремо.
Ой, то, а тут ще які, ще інші холодильники.
Сучасних холодильників. 5 сучасних холодильників.
А морозилка теж тут, так?
Одна є, це морозильна камера.
Угу.
Ну, у нас була своя, а от шеф-повар просить, щоб залишити окремо, то ми залишаємо.
Да, бо мені не видно.
Ще одну, ще одну. А, ну, тут зрозуміло.
Да, вам тепер треба згадувати, де що.
Я признаюся.
А вона вже тікла за кордон, ні? Я теж. Одна кімната тут є
Робоча зона, да?
Робоча зона. Робоча зона вже.
Тобі який краще подобається м'ясний?
Що у вас таке вариться?
Буряк варимо на борщ і вірмішель.
Ага.
Ой, є дівчинка.
Дякуємо, щиро дякуємо вам. Щиро дякуємо. Виходьте, проходьте, приходьте, дівчатка, проходьте.
Майбутнє.
Щиро дякуємо. Це наші зірки України. Так, майбутні зірки України. Щиро дякуємо вам. Щиро дякуємо.